Відділ ядерної безпеки відзначив 40 років з дня створення. Гарний привід розповісти про досягнення, плани на майбутнє. Проте не зараз. Інформація надто чутлива, тому без деталей і лише давно відомі факти.
Відділ ядерної безпеки займається всіми питаннями поводження ядерного палива від початку планування його виготовлення до відправлення з майданчика.
Звичайно, ядерне паливо – важлива частина для експлуатації атомної станції, і тому вимоги до закритої інформації, до поводження з ядерним паливом стали більш жорсткі.
Одне з найбільших досягнень, яким варто пишатись, до того ж державного рівня – реалізація проєкту з диверсифікації ядерного палива для українських АЕС. Проєкт був започаткований чверть століття тому. Південноукраїнська атомна станція стала пілотним майданчиком. Зараз усі повною мірою усвідомили, наскільки правильним і далекоглядним було те рішення. Працівникам відділу довелось провести величезну роботу, адже бути першими не лише складно, а й відповідально.
Ми почали цей проєкт, наша площадка була обрана як пілотною в цьому. І совпало так, що тисячна зборка, яка виготовлялася на цьому заводі, теж співпало так, що вона попала в нашу партію.
40-річна історія сповнена цікавих фактів, доленосних рішень, трудових перемог. А ще колектив славиться легендарними особистостями, імена яких вписані в історію не лише Південноукраїнської АЕС, Енергоатома, Міненерго, а й світової атомної енергетики, зазначає начальник відділу. Пишається він і нинішніми колегами. За сумлінну працю, високий професіоналізм з нагоди свята кращі з них були нагороджені грамотами та подяками. Ми підтримуємо традиції, заохочуємо ініціативи, розповідає начальник лабораторії Володимир Дмитраш. Він працює у відділі 33 роки. Каже, визначальною рисою колективу завжди були люди – освічені, відповідальні, небайдужі. Такою є і нинішня молодь.
Мають дуже гарну освіту, прийшли і показали себе з найкращої сторони, дуже перспективні і талановиті люди. Це наша надія і опора для нашого відділу і для нашого підприємства, і для нашої країни.
Один з них – інженер Ігор Тітімець, обожнює свою роботу, постійно вдосконалюється у професії, паралельно займається науковою діяльністю, неодноразовий призер і переможець конкурсів наукових доповідей.
На конкурсах, по суті, ті доповіді – це те, що я безпосередньо роблю. От. Тобто минулий раз я говорив про використання там відремонтованого палива.
Це те, що я робив на роботі, це те, що я потім показав як наукову роботу.
За ініціативи молодих колег у відділі ядерної безпеки вирішили відсвяткувати ювілей нетривіально – 40 років підрозділу, 40 тисяч гривень на допомогу військовим.
Наш колектив цю ідею сприйняв дуже позитивно. Всі, як одна команда, сплотилися і зробили цю общу справу.
Сума перевищила заявлену і склала 45 тисяч гривень. Кошти перерахували на виготовлення антидронової рушниці. Подібні екземпляри вже на фронті допомагають нашим бійцям знешкоджувати ворожі дрони. Виготовляють прилади члени спільноти «Паяло.UA», яку започаткував колишній працівник Південноукраїнської АЕС.
Ми хочемо подякувати за цей девайс. Реальна штука, реально збиває коптери.
Його послідовники, зокрема й працівники відділу ядерної безпеки, продовжують справу, збирають павербанки, виготовляють скиди, організовують збір коштів на потреби ЗСУ. Вони як ніхто розуміють, яку загрозу несе порушення правил, норм і стандартів ядерної безпеки. Воєнні дії поблизу атомних об'єктів, захоплення АЕС – це відвертий ядерний тероризм. З ним необхідно боротись усіма можливими способами. Тож працівники відділу ядерної безпеки Південноукраїнської атомної станції закликають доєднатись до їхньої ініціативи і інші підрозділи підприємства, святкувати ювілеї збором коштів для ЗСУ. Спільна мета об'єднує колектив, а кожен донат наближає перемогу.